Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Renault Megane 2 2008 року, чисто 2008 рік. Авто вже рестайлінг, має лінзовану оптику, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. В такому гарному чорному насиченому кольорі. Хороша зимова резина R15. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, крім одного елементу. Ось ця дверка, задня ліва дверка і підкрасився ось такий кусочок неї. А так авто повністю в рідній фарбі. Ось такий автомобіль. Перейдемо до салону, покажу вам стан салону. Ось такий у нас салон. Присутнє шкіряне кермо, кермо не фарбувалося, не шилося, заводське. Також присутня куліса КПП, також в шкіряному виконанні. Кондиціонер працює, акустика грає чудово. Також є у нас підігріви сидінь, стабілізація. 180 тисяч ріднього пробігу. Покажу вам цю карту. Покажу вам задній ряд. Цю карту. Є ось такі шторки. Так, буде комфортно перебувати на задньому ряді. Особливо чудово від сонця. Багажне відділення. Присутня у нас шторка. Присутня повнорозмірна запаска, а також є набір ключів і домкрат. Все по заводському. Ось такий ракурс з цієї сторони заднього ряду.
Як казав раніше, присутня повністю сервісна історія, повний набір документів, два ключі. Автомобіль вже повністю розмитнений <clears throat> та сертифікований, готовий до постановки на першого власника. Ось ця дверна карта. Є ось такі кармашки. Якось так. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону, то також вся інформація буде розташована під цим відео. Також ціна цього автомобіля. Знаходимося в місті Почаїв. Всім хорошого дня. Всім пока.